Сьогодні купили таку пилку. Дякую за допомогу, що допомогли нам купити. Дуже гарна людина нам допомагає постійно. Нехай буде Бог задоволений, коли в неї є можливість, вона нам допомагає. І ось сьогодні ми купили теж пилку. Ось. І вчора покупляли ще таку лампу. Можна підзаряджати, бо з цими вимкненнями світла це ж то жах. І от зараз ми робимо на такому освітленні. Зараз я теж піду допоможу. Зайка, вона будмає. Кашка, водичка. Ось. Зараз я ще тих собачок погодувати потрібно.
Всіх вітаю. Друзі, сьогодні ми закладаємо з чоловіком ось такі величезні дири, які були дуже давно накопані тут ще до того, як тут наш притулок став існувати. Ями були жахливі, ми колись засипали їх сміттям, заклали їх зверху дошками. Дошки прогнили з часом, собаки порозкопували все це сміття, наверх його подіставали. Утворили знову величезні ями, по котрих бігали собаки, по котрих ходила я. Ось, і ну, неможливо ні прибирати, ні ходити, особливо коли дуже брудно. Це... Ось, будь ласка, підтримайте нас, підтримайте наших твариночок, допомагайте, <laughs> не стрибайте. Допомагайте, будь ласка, приходьте, допомагайте фізично, допомагайте, будь ласка, будматеріалами, цемент, щебінь, цементна, тихо, піщана суміш. Ну, не стрибайте. Ну, ну зайць, слухайтесь. Так, хулігани. Ось, допомагайте наводити лад, приводити до ладу територію. Ось це, ну, вкрай необхідно. На це, ось, будь ласка, підтримуйте, приходьте, допомагайте це робити, допомагайте, будь ласка, цементом, щебнем, суміш цемент з піском. Найкраще, ніж просто цемент, тому що так простіше, ніж його змішувати. Тобто ця суміш готова вже, щоб бетонувати. Ось це ми минулого разу закладували, вже воно тут взялось, слава Богу. Але бачите, дуже такий маленький, маленький такі, ділянка маленька заклалася, тому що ну, дуже багато йде, навіть на